Як ви вважаєте, чи потрібні Україні нові обличчя після закінчення війни? Ви знаєте, я пам'ятаю, років 15-20 тому назад була така історія, що нами керували люди старшого покоління. Ну так, 50-60 плюс. Їх було багато в Верховній Раді, вони були частково вихідцями там із радянської партії там, і так далі. А потім, і всі говорили, що от у нас нема прогресу, тому що в нас нема молоді. Молоді немає. І набігла молодь. Причому якась така дивна молодь, яка десь навчена. Ну от, на мою точку зору, мені здається, що вона десь навчена. Причому була навчена там. Ні, не там, а там, через океан. І ось ця їхня навченість, вона, знаєте, отак люди на тренінги ходять. От щось тобі в голову поклали, ну ти не розумієш, звідки воно, чому так воно, ти не розумієш механізмів. В тебе просто кліше. От ви зустрічались колись з активістами або з цими, що називають соросята, от у них отак, от вліво-вправо побіг. Тобто у них методички, де все написано, як треба, що треба. Це от про методички розповідають за поребрика, так у наших теж є методички, мені здається. І от чітко розписано, що, де, коли, як, в якій послідовності, яка. Я от був пару раз на пару таких заходах, знаєте, ну це, ну, бо це неможливо. Ти намагаєшся поспілкуватися з людьми, але ти бачиш, що вони ніяк не зацікавлені ні в чому. Вони приходять, відпрацьовують свою програму і все, і вони зникають, тому що в них замовник не я, у них замовники там десь, за океаном. Так от, як ви думаєте, чи можливо в Україні прихід людей до влади, які не ангажовані ні поребріком, ні за океаном? Мені здається, що саме такі люди, які не там і не там, а тут навчені, виховані, розуміють свій народ, от вони і є фактор стабільності українського народу. А то виявляється, так обираєш ніби молодих людей, а потім виявляється, що частина соросята, а частина просто не знають, що робити. Надувають щоки і думають, що вони щось реально розуміють. І більше того, оце скудоуміє часто перекидають на соціальні процеси. І ти такий думаєш, боже, ну хіба так можна? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібні Україні нові обличчя після війни? І якими мають бути ці обличчя? І як український народ має їх обрати, щоб знову не помилитися?